Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Дрозд. В минулій серії ми отримали якийсь глибинний пристрій, ми отримали відпугуючий пристрій теж. Нам треба спіймати чотири е, риби, як я і обіщав, вот кофійок. Без цукру, без нічого, просто... Ох. Так, скільки, котра година? вісім годин, прикинь. Добре. Все, каюта, окей. Бляха, я цукру забув поставити. Знайти дом для собаки, ну то обов'язково знайдемо. Вона мені не мішає, не буде зо мною, мені не буде так скучно. Так, відчалимо. Якось треба поставити тоді той пристрій, я даже хер знає як. Ну, погнали, погнали, нам треба в центр. Я думаю, що ті риби лише вночі виходять. Ну, от питання, як поставити той пристрій. Можливо, на Q? Ні. А, Тап. Покласти. Давай поплаваємо, подивимо, звісно, то дуже небезпечно, ну да і хер би з ним. Ну мене захерячить? Не будеш херячити? Да? Дістану плюху? Нет. Вижу ще один катер, ти хто? Нет, мені то раз... Що? Драга, очертання в пучині. Добре, сюди. Оп, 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 оп. Ти поняв? Ти хто? Блять, кольцо. Нахера мені кольцо? Викинь то кольцо. У нас тут а, завдання майважливі. Да, от тут риба є одна. Як пучині, бляха, глибинні? Все, я поняв. Все, я поняв. Собака. А... А як? Бляха, скільки мені нахерячило. Тобто я повинен то якось включити мудрений механізм, не впевнений, з якої сторони його потрібно ставити, но ставиться він на генератор. Типа, мені його сюди треба поставити. Ну, генератор... А, на генератор! Ой, дурак! Ой, дурак, мені ж треба на той поставити його. Стій. На нашу ту будку. Да? Та певно, що? Погнали. Глибинні. Там, де є генератор, от ти поняв, в тій лабораторії, погнали туди. Все, кави більше немає, я випив всю каву. <laughs> Ладно, пішли. Е, да, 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 от туди її треба поставити. Бляха, я не знаю, от ігрушка от затягає. Якось останнім часом стільки годноти повиходило і водночас не є в що грати. Так, сідай. Давай, будемо дивитися. Все, пакуйся. Так, е- мені треба відремонтувати мою байдарку.
А, зможу? Не зможу, прикинь. Ніхера, продай, продай. Тепер зможу. Да? Да? вісімдесят бачів, ви шо, хворі? А як? Спіймати можу ту рибу? Да. Раз, два, три, чотири. Окей, скумбрія. Раз. Все, запасів більше немає. Курва, погано. Давай ще оту рибу заганя... зганяємо от сюди. Два, три, чотири. Все, давай підемо продамо її. А, я не знаю, от прям цікаво, що як то із звуком там на, тому, на тих відосах буде. Вроді, в принципі, а, повинно би бути добре. Того, що... Все, пакуйся. Того, що я, в принципі, настроїв, перегруза би не повинно було бути, і надіюся, що мене теж добре чути. От дуже сильно надіюся, бо якщо погано чути, то прям біда буде. Так, продати і продати. А тепер а, F продати всю рибу. Ремонт. Мені треба сюди? Ні, мені треба сюди. Бляха, постійно то путаю. Так, R всій ремонт. Добре, тепер мені треба зняти тебе в трюм. Ну що я роблю? На генератор. Я як собі подумав, бляха-муха, е, в той забери. Я як собі подумав на місто того. Вот. Я як подумав на місто моторів поставити. Отак собі й думаю, бляха. Все, погнали. Е, відчалити, і десь там та мастерська повинна бути, да? Де вона є? Світло. А, а вона. Стоп. Вона от там десь повинна бути. Вот вижу її. Бляха, блискавка, грім, прикинь. Погнали. Не знаю, цікаво, чи якусь грає роль задній фон, от той, що я тепер навпроти вікна стою, поставив комп. От я прям шукаю щось таке, щоб було цікаво. От щоб прям було, знаєш, цікаво дивитися не лише на мене, а й що відбувається ззаді. Певно, було б більше цікавіше, якби я той. Якби я записував в день. Ну там все якась херня відбувається. Ладно, пакуйся сюди. У мене ще тут така... Все, коротше, не буду тобі розказувати. Генератор. Тут можеш підключити. Все, давай підключимо. Да, окей. Із-під генератора витікає щось, покритою наліпшою соллю. Красота! Включити устройство, да. Прекрасно. З гулом і жужжащим відпугуючим устройством е, відпугуюче устройство оживляє. Є, е, через декілька секунд зверху спливає ярке світло і включає сигнал тривоги. Е, вчена сказала, що це дозволить тримати е, істоту на відстані, по крайній мірі, деякий час. Ясно. Тобто в нас є така... Бляха-муха, як цікаво. Пливи. Тобто в нас є така можливість е, вивчити всю рибу, яку нам треба, да?
Да, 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 вот воно спряталося. Да, ти ж мене не будеш херячити, мать. Це що за риба? Пучинні. Бляха, я ж пучинні можу ловити. Все, я тут прям в центрі. Ти хто? Та я можу ловити пучинні, альо. А де мені? Ну от мені рибу тут треба спіймати. Та в мене є для пучинних. У мене є вудка для пучинних. А. Неспокійні води. Окей. Ну я так поняв, що воно буде а, на певний час лише до того періоду, допоки а, ми ту рибу не виловимо. Але я так поняв, що нам не то треба. Що нам не оту рибу потрібно. Ну то ж глибоководні, от там ще вижу кораблик є. А де я то повинен спіймати? Ти хто? Та ні, нахер мені очертання в пучині. Стоп! Ну вот тут, я сюди повинен прийти. Да? Я ж можу лише глибоководні піймати. А глибоководні є там. От я вижу якогось угря. Пучинні. В смислі? Вот ти глибоководні, да? Скажи, що да. Да! Вот, красота! Два, три, чотири. Супер! Раз, два, три, чотири. Єбать, я сразу й мумію якусь спіймав. Раз, два, три, чотири. Красотень. Просто красота, бляха. Ліпше бити не може. Все супер. Так. А, тепер. От там та риба, окей, там та риба є. А, мені тепер треба до нашої ученої. Бляха, нам би й до рибалочки нашої. Ладно, погнали. Не будемо з тим спішити. Погнали до нашої тої, віддамо їй екземпляр наш. А далі поїдемо до нашої туди ученої. А ти хто? Я тебе можу спіймати? Ну, то не є глибинні, да? Нет. Нахер мені кальмари. Так, кальмарів мені не треба. Все, давай. Опа. Вот, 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 сюда, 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 сюда. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Ти що? Бляха, і сразу можеш її сюди поставити. Прекрасно, ще одну рибу спіймали, бляха. На, на останній тій, на останній минуті. Прекрасно. Давай, паркуй бочком. От пішла, бляха, жара, пішла жара. Так. Все, давай, мать, я дві риби тобі приніс, прикинь. А, ну, ту я тобі не віддам. Ту можу дати. І от ту зможу віддати. Ти хто? Гігантський, гігантський бо... бокоплав і морський слизень. Мені треба пучинні і пучинні. А от ти вже не підходиш, да? А в мене та вудка підходить моя. Правильно?
Пучині, я ж пучині можу спіймати. У мене ж там є мій трюм. А, кай... Вот трюм. Бляха, пучинних нема. Глибоководні. А пучині як мені получити? Так. Давай вивчимо щось. Ти хто? В принципі, ми її можемо вивчити, нам хватить міста, і ми собі спіймаємо те, що нам треба. На пучині більше ніякі не підходить. Да, на пучині нічого більше не підходить. Прибережні мелководні океанські. Давай, та, давай вивчимо, ну а що поробимо? Я думаю, що а, то спеціально так нам дали, щоб ми змогли то вивчити, відчалити. А, погнали до нашої а, тої собаки. Давай із сітки, може, щось витягнемо, якісь речі. А, тебе. Я, я, я можу? Ні, не... Так, пішли. А, наша та от собака повинна бути там. Пам'ятаєш, ми говорили, от вона от в тому напрямку повинна бути. От куди прям корабель пливе. Бляха, блискавка. Вот там. Стоп. От звідти туди вона повинна бути. Але я, здається, недобре дивлюся. Да, я дивлюся недобре. Вона всередині острова. Так, хорошо. Ну, от, бляха, ти чуєш, жара пішла. От п'ять рибьох уже спіймали. П'ять рибин уже спіймали. Мать твою, що твориться? Прикинь, от вона от там повинна бути. Вон там. Для собаки на теж треба щось знайти, не забувати про нього. А то, бляха, той пес вообще вкрай охренів. Сидить, жиє в мене, комунальні не платить. Їсть безплатно. Ну, от тут же ж повинна бути та... Да, от вона. Супер. І нам буде треба встановити ще ту херабору. На... Для пучинних. Давай продамо їй ту рибу. Пакуйся. Шість, шість рибин ми спіймали. Боже, боже. Ми, бляха, зараз багаті будемо. Цікаво ж, скільки ще так, рибний ринок. А, так, продати все. Охеренно. А, дальше. У нас є триста баксів. Давай а, сюда, верфь, да, вот. А, нет. Вот тебе. чотириста п'ять. Ай. Подивимося, що у нас є в трюмі. Можливо, ми щось зможемо продати. Ту утку нам нахер не треба. Да, я ж правильно обрав, да? На вісімдесят два долари. А, і тебе продамо. Окей. На одинадцять. чотириста два долари. Вот. Вот. Прекрасно. Е, груз, трюм. Давай в трюм поки що покладемо. А далі тебе так. І вот так. А от тебе в трюм. Тебе в трюм поставимо. Вот! А тебе теж в трюм.
Супер! Якраз уже й вечір. Е, давай відчалимо. Давай відчалимо і подивимося. А, нам треба ще там спіймати ту рибу. Бляха, осьминог виліз. Да, собака та вилізла. Е, де є той? Срочно, де є е, лабораторія та? Певно, що її ще раз треба включити. От вона десь тут є. І добре би запомнити на карті, де... Стоп. Де є та рибалка? Та рибалка вот тут є, а вот тут є вот та. Все поняв. Воно відмічено точками. Я поняв, все, погнали. А... Да, десь там, вон. Все, ми спіймали ще рибу, охеренно. Нам треба більш, більш мощний фонарик, того що той от прям херню вже світить. На початку його було достатньо, от тепер вже мало. Давай запустимо ще раз. Давай запустимо ще раз, того, що я не встиг все спіймати. Мені ніхто нічого не сказав, що я повинен то спіймати. Давай, е, причалюй і погнали. Е, генератор. Да, включити устройство. Прекрасно. Продовжити, продовжити. Все, давай відчалюй. У нас часу не так то і много. Погнали, нам треба ще спіймати дві риби. Нам ще треба одного охеревшого краба спіймати. Так, то на минуточку. Да, от тебе треба спіймати. Раз, два, три. Та бляха. Три. Чотири. Супер. Бляха, як вона, яка неудобна риба, я тобі скажу. Красота. І нам треба ще спіймати одного краба-собаку. А де той краб-собака? Вот він. Красота. Раз, два. Супер! Давай вже наловимо їх побільше. Раз, два. Красота. Раз, два. Давай вже все наловимо. Раз, два. Раз, два. Все. <laughs> Геноцид крабів. Так. Нам треба до тої собаки піти. І далі продамо все, що лише можемо. Того що... Все, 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 красота. Головне, щоб якась херабора до нас не залізла всередину. А ще нам треба подивитися, що ми зможемо за світло. А, яке світло ми зможемо прокачати. Бляха! Яка продуктивна серія? От ти видиш? Спокійно. Риба. Раз, два, три. Та но! Я її не можу забрати. Так, спокійно. А, сюди. Сюди. І сюди. Можу. <laughs> Погнали, все, виключай світло. Паркуйся. Вот. Красотень. Так. Я не знаю, світло би, може, так би було ліпше, щоб мені прямо у харю світило. Чи може його даже ниже опустити? Почекай. Ну, а так чересчур уже. Вот так, вот. Е, давай, ученая, ми тобі зараз закинемо все, що ти хотіла. М, Надіюся. Бляха. А я не ту рибу спіймав. Тьфу ти. Ладно, погнали продаме. А, ще раз, яку? Морський слизень. Все, я поняв. Все, я поняв. Відчалити, давай. Я би а, проспав до вечора, но нет. Ми підемо з тобою швиденько все продаме. Подивимося, скільки у нас бачів. А чого стоп? Подивимося, скільки у нас бачів буде. М-м, все, там повна... Ага, повна, все, більше вона не може використовуватися. Е, і, чекай, вона десь тут була, вон там. Вон там біля того острова. Скільки у нас буде бачів, можливо, ми б купили ще якусь херню на світло, того що прям на світло мало міста. Вот слабо, я хочу прям прожектор такий, бо випалював, бляха, воду. Щоб нам все вночі було видно, того що воно приходиться вночі, то плавати, ну. Да, вот, вот, вот так вот. Давай, сідай. Вот. Так, давай, знаєш що? Давай е, ми продамо всю, всю ублюдську рибу. На чотириста баксів, ніхера собі! Так, сітка. Е, сітку, на сітку треба ремонта. Е, давай відремонтуємо тоді. За п'ятдесят баксів всього на все. Хорошо. Так, давай подивимося, що є в тої нашої собаки. Ми, бляха, би могли купити ще... Бляха, охеренний. двісті десять люмін. А на цьому у нас тисяча вісімсот. Ну, нормально. Окей. Так, у нас ще є дві ті штуки. Ну, от, а то ми не зможемо купити. Давай купимо тебе. Прекрасно. А тебе продамо за сто п'ятдесят один. Супер. А, тепер би нам треба подивитися на верфі, що в нас є. Ні, стоп, не, не той. А, тебе, да. А, движка, ловушка і сіті. Угу. Значить, то буде потом. А тепер нам ще треба десь, десь той. Ану. Так, все, сітку ми відправили. А, ми то продали. Стоп, я ж можу піти до тої, а, переночувати там, правильно? Да? Ні, це нахер мені не треба. Піти туди переночувати. Де вона є? Бляха, як цікаво в нього грати. Я би, бляха, грав і грав. Шкода, що вже час піджимає. А, переночувати біля отої станції, запустити генератор, як прийде ніч, і спіймати ще одну собаку. Вона така пласка має бути на три, на три полоски. Все, пакуйся. Пішли. А сітка дуже корисна штука. Так, відпочинемо немножко. Все, вставай. А, генератор треба запустити. А, да. Прекрасно. Давай ще маленько відпочинемо.
Ну, бляха, я не знаю, стоїть, є смисл відпочивати. В принципі, воно його ще поки що відлякує. Да, воно, дивись, собака прям забилася. Вот все. Вот сразу тобі. Раз, два, сюда. Да, вот та собака сутула. Раз. Раз. Два. Три. Сюда. Раз, два, три. А, сюда. Раз, два. Все. А, бляха. Так більше стане? Ні, то одно виходить. Ще одну. Раз, два, три. Всіх слизняків виловили. Прекрасно. Все, можемо уйо. Та викинь сітку. А, тепер нам треба лампу. Подивимося, як нова наша лампа світить. Ну, я би не сказав, що поліпше, но трохи ліпше. В принципі, я того і не замічаю даже. Ну да ладно. Що за звук страшний? Е, спокійно, нам треба... Священный звездами потон. Если вот мені нам треба на розворот. Нет, нам вон туди треба. Ми звідти приплили, да, нам... Бляха-муха! Ну да ладно. Пішли тоді продамо рибу, відремонтуємо на наш то, байдарку, наш катамаран. І взагалі все буде супер. Причалюй. І віддамо їй ту останню рибу. Надіюся, все буде добре. Значить, рибний ринок. М, продамо тебе, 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 тебе. Дебіл! Не скажеш інакше. Та стоп, що ти робиш? Е, спокійно. А мені треба відремонтувати нашу байдарку. Бляха, ну відловив же ж рибу всю. І ні, бляха-муха, треба той. Ай, давай ще раз. Якщо ні, то підемо спати. Ну от нахрена? Ну от для чого? Собака, я виловив всю рибу і треба її було всю продати. Ну от нахера? Стоп, ти хто? Слизняк? Да. Всьо. Ніяких більше риб. Де є наша та собака? Вон, пішли до неї. Е, ще тебе. Прям на секунду, прям чуть-чуть. Я такого краба ще не видів. Раз, два. А, раз. <laughs> Все! Спокійно. Бляха-муха!
Та все, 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 мать, я пішов. Та все! Не кричи. Уху-ху-ху-ху. Три пошкодження, я без світла. Да зато хер би з ним, у нас є охеренна та. <laughs> Все, я своє получив. Погнали. Бляха, як ублюдську він їде. <laughs> Просто біда. Да, в мене один мотор пошкоджений. Ну так похер. Так, давай. Паркуйся. Та паркуйся. <laughs> Так. Е- на. Мать, все буде добре, не переживай, я все тобі приніс. На. Прекрасно. Е, давай так. Є хороші, є погані. Давай почнемо з поганих. Погано в тому, що добути вам в бухті зразки тримають опасно високі, опасно високу е, кількість кліточних мутацій. Хороша новина. Я вичислила, що це визиває патології в екосистемі. Все говорить про одно. А, существо в бухті шкодить живому на кліточному уровні. Воно поражає все навколо, а, себе невольно чи умишлено. Мені потрібно записати в результатах моїх, вибачте, а, наших ізискань як можна швидше. Можливо, тепер ви до мене прислухаєтеся. О, як грубо з моєї сторони. Ви ті стільки для мене зробили, а я... Я мало чим можу вас відблагодарити. Мало чим можу вам подякувати. Візьміть це. Вона відкриває ящик, достає книгу, а потім смущенно вручає вам. Я написала її в ході роботи, думаю, вона покажеться для вас корисною. Дякую ще раз за допомогу, і я б радила вам збігати цієї області. Похоже, біля бухти небезопасно. Окей. Давай відремонтуємо корабель і на тому будемо завершувати вже ту серійку. Там ще якісь глибинні собаки плавають. Мені треба... А, мені треба... От сюди. Мені треба в ту сторону. Да, мені треба вот туди і продамо оту всю штуку. М, сіть. Нет, каюта. Нет, назад. А, повідомлення. Нет. Де? Енциклопедія. Та яка енциклопедія, бляха-муха? Де воно є? Вот, прекрасно. І що вона робить? Окей. Погнали, подивимося, можливо, щось корисне робить. Не знаю, можливо, буде швидший улов або щось наподобі того. Так, нам треба доплисти туди і все, і будемо закінчувати серійку, продамо все, що лише можемо, і все. І все буде зашибісь. Я би ще в ідеалі хотів два мотора купити, але не знаю, чи вийде нам ті два мотора замість того одного купити. От там, що я там, ну, ти поняв, внизу у нас. Не знаю, як то вийде, але подивимося зараз. Нам треба ще нашу байдарку відремонтувати. Кстати, ми один можемо купити. Да. Один мотор ми зможемо точно купити.
Давай, пакуйся. Так, котра година? Добре, все, зашибісь. В принципі, ще одну серійку я можу записати. Рибний ринок. А, давай, продамо все, що можемо. Прекрасно, сто сімдесят два бакси. У нас є шістсот бачів. А, плавучий док. Нет, назад. Вот, мені треба відремонт сто сорок баксів. В принципі, не так і страшно. Красота. Тепер. А, я можу ще купити двісті сімдесят, да? Мінус шість і три. А, тебе продаме? Да? А мені ще треба тебе, мені ще треба один той мотор. Бляха, мотора більше нема. Мені треба ще один мотор. Давай підемо спати. Мені срочно треба ще один мотор. Дай мені мотор один. Бляха. М-м-м, спати. Давай відпочинемо і все. І на тому будемо вже закінчувати то, що все. О. Кеда. А, давай, плавучий док. Верфь тут. Даш мені мотор чи ні? Собака. Ладно, давай закінчимо, можливо, появиться в наступній серійці. Або давай спіймаємо якусь одну рибу, можливо, тоді появиться. Давай от того кальмара їдемо. Раз, два, три. Охеренно, все сюди. Супер. Погнали. Можливо, тоді появиться в неї мотор. Мені ще би один мотор так то не помішав. Тим більше я його зможу купити. Да? Надіюся, що да. двісті сімдесят, двісті сімдесят, то получить п'ятсот сорок. А, рибний базар. Давай продамо тебе. І тебе. Прекрасно. А нам треба сюди. Да, супер. Мотор є. Встановити один той. Красота. Я думаю, що на тому ми а, закінчимо. Подивимося ще, що у нас по серійках є, по тому, по завданнях. Я думаю, що ми на тому закінчимо. Каюта. А, поручення. Найти реліквії, добре. Найти дом для собак, доставити тухлого морського угря. Ото, кстати, ми можемо зайняти. Спіймати змієвідну скумбрію, піймати рідку рибу. Гігантського гідроциона, целаканта, сельдяного короля. Господи, то просто прям ужас. І все, напевно. У нас прям тільки до хера речей ся вже збирає. А, немає з тим, що робити. Ладно, будемося вже розбирати в наступній серії, а поки що. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.